Державна компанія «Укргідроенерго» уклала угоду на будівництво захисної споруди для зруйнованої російським ударом Дніпровської ГЕС із маловідомою фірмою. Вартість угоди 4,36 мільярда гривень. Контракт отримали без відкритих торгів фірма «Адамант», що зареєстрована у Закарпатській області і раніше входила до складу «Укрбуд». Це з'ясували журналісти проєкту «Наші гроші», які переглянули відкриті дані з Прозоро. Ну і виявилося, що до мільярдного контракту із захисту Дніпровської ГЕС найбільшим замовленням цієї компанії була реконструкція звалища у селі Підгірці під Києвом вартістю 326 мільйонів гривень. Та й то ще років 6 тому. Правда, фірма ще мала замовлення на реконструкцію трамвайної лінії та протизсувні споруди у Києві, а також будівництво мосту на Закарпатті. Однак у системі «Прозоро» вони досі зазначені як активні, тобто не завершені. Ну і саме ця фірма отримала від «Укргідроенерго» мільярдний контракт без відкритих торгів і ще й закритим від публікації кошторисом. Журналісти кажуть, що це лише один із сумнівних підрядчиків «Укргідроенерго», яке з 2022 року замовило облаштування різних типів захисту та відновлення об'єктів різних ГЕС після ракетних ударів на загальну суму майже 20 мільярдів гривень. З нами на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, Київ, добрий день.
Якщо можна, давайте більш детально про ось цей тендер і про цю компанію. Ну, те, що вона раніше належала до «Укрбуду», це одна історія, але все ж таки ось маловідома компанія, наскільки її участь могла відповідати тендерним умовам?
Ну, тендерних умов тут як таких не було, оскільки уряд під час вторгнення дозволив енергетикам укладати контракти з ким попало, на що попало, абсолютно по закритим цінам і по якимось своїм критеріям обирати. Тобто мова не йде про якісь відкриті конкурси. Тобто це абсолютно ручний режим, який абсолютно законно зараз дозволили от енергетикам. І чим вони користуються в повний зріст. І от Укргідроенерго, державна компанія, яка володіє і управляє нашими гідростанціями по всій країні, оце Канівською, ну все, що по Дніпру, по Дністру, от все, що ми знаємо, це велике. От оця компанія от і укладає в такому, знаєте, ковбойському стилі контракти на велетенські мільярдні суми, грубо кажучи, з компаніями, які є певними ноунеймами. От відкриття таке ми зробили ще рік тому. Контракт на майже 5 мільярдів гривень, там 4 мільярди теж гривні з копійками на Дністровську ГЕС було укладено з житомирською компанією, яка у себе в портфоліо раніше мала максимум, що це ремонт районної лікарні там чи якогось місцевого стадіончику. Тобто там за 10 років компанія отримала, якщо не помиляюсь, 500 мільйонів гривень підрядів всього. А тут отак от такий, знаєте, кавелик ляп, як ракета прилетів у тебе, і на твоїй вулиці привернулась вантажівка з мільярдами. Да? І от І от це саме зробило зараз з другою вже компанією, якою портфоліо <laughs> теж, скажімо так, не вражало з точки зору організації велетенських отаких бізнес-проєктів.
Але все ж таки, ну, ви кажете, я перепрошую, що я перебила, от ви кажете, що це законодавчо дозволено урядом.
Бо да.
Тобто, фактично мова зараз про якусь, ну, штучно створену прогалину у законодавстві. Але, тим не менше, це величезний об'єкт.
Да.
Він все ж таки потребує, ну, доволі серйозних робіт. Ну, компанія ж має мати не тільки досвід, а ще й відповідну техніку, або як?
Безумовно, щось вона повинна мати, да? Але от те, що я зрозумів з розмов з будівельниками, ну, учасниками ринку, да? От дивіться, на оці підряди по захисту велетенських гідростанцій зайшли компанії, які от під час вторгнення не мали досвіду будівництва захисту для інших, ну, підстанцій. Ну, от ми ж знаємо, да, Укренерго, Держвідновлення, і навіть Енергоатом вже кинувся захищати свої підстанції, Центренерго от будують оці велетенські бетонні споруди для захисту. Тобто, умовно кажучи, вже в Україні є компанії, які мають відповідний досвід з організації таких робіт. А тут наймаються от абсолютно фірми без такого досвіду. І от будівельники припускають, от мої співрозмовники на ринку, що це, умовно кажучи, так формується генпідрядна така вертикаль. Це коли якась компанія виступає, так би мовити, обличчям проєкту, вона приймає на себе гроші, оці мільярди, а далі розпихує по субпідрядам вже тим компаніям, які насправді будуть щось робити чи не робити. Вона залишає собі якийсь відсоток, до речі, теж нікому не відомо ніякий. І по яким цінам вона далі роздає підряди, ну, залишається геть загадкою вже взагалі.
Ну, але ж субпідряд не є якоюсь новиною у світі бізнесу, особливо великого.
Безумовно, але отаким чином створюється ще одна, як не знаю, як це сказати, ще один прошарок жиру, де знімається маржа. От просто. Тобто, коли ти наймаєш не ту фірму, яка насправді буде робити, а яка просто сприймає на себе гроші і роздає далі. І виконує роботи вже геть хтось інший. А юридично <laughs> відповідати буде оця компанія. Умовно кажучи, оця компанія буде потім відповідати по гарантіям, чи ще по чомусь, чи в судах, я не знаю якось. Да? Але оскільки вона була прокладкою, ну, умовно кажучи, вона може зникнути, да, залишивши по собі стіл, стілець і безвідповідальність. А субпідрядники ж скажуть, так а що, ми ж виконували роботи для цієї компанії, ну з неї питайте. Ну от, на жаль, створюється така багатоповерхова споруда відповідальності без відповідальності і, ну, вибачте за слово, тринькання грошей. Тому що оцінити адекватність оцих 4,5 мільярдів гривень абсолютно неможливо. Уряд і це дозволив приховувати.
Але ж має бути проведений якийсь аудит все одно.
Можливо. Хто ж тепер <laughs> скаже, має, не має.
Я не є фахівцем, тому я питаю вас, тому що ну це більш як ваша царина.
Ні, в обов'язках ні в кого немає проводити аудит. В урядовому цьому рішенні про засекречування будівельних проєктів в сфері інфраструктури енергетичної йдеться про те, що контракти мають бути відкриті через 90 днів після завершення військового стану, коли б це не було. От уявіть собі, да, коли у нас...
Ні, ну це зрозуміла історія, країна третій рік у стані війни.
Да. От зрозуміло, да, тільки не зрозуміло, чому приховують ціну бетона в цих проєктах. Ну, от яка тут така військова таємниця, що треба приховувати ціну сталевих металоконструкцій? Що Путін знає, що у нас металева конструкція коштує 200 тисяч гривень за тонну, і через це скаже, так вони ж там займаються корупцією, то, мабуть, не будуть стріляти, бо вони все одно там корупціонери, і що попало не роблять. Ну, бред, ну, нема ніякої військової таємниці у ціні будівельних матеріалів. Немає, але, на жаль, і це приховується.
А загалом, от як на вашу думку, оскільки ну ми з вами доволі часто спілкуємося в ефірах щодо ось таких доволі нестандартних тендерів, усіляких проєктів, от як на вашу думку, все ж таки, як це має регулюватися, якщо це можливо?
Да все просто. От якраз громадськість і Верховна Рада, ну, скажімо так, проадвокатували прийняття законопроекту цієї осінню. От тепер це вже є законом про обов'язкову публікацію кошторисних цін будматеріалів в системі Прозоро. Умовно кажучи, тепер бери і виконуй той закон. І все. Публікуй ціну будматеріалів Прозоро, і до тебе відразу буде набагато менше питань. Закон вже є. Закон передбачає, що енергетики теж мають публікувати ціну будматеріалів. Але вони обирають зручну їм нормативну базу, посилаючись на вищу оцю таємницю, і оці, знаєте, просто слова оці, ну війна, військовий же стан, ну щось от там секрет. І люди от такі зразу, ну да, війна, а що війна? Ціна будматеріалів, все просто. Ціна бетону, це ніяка не військова таємниця. І просто коли воно вже стане відомо, ну, от, через 90 днів по завершенню військового стану, от я уявляю, як відкриються тисячі там оцих проєктів, хто буде потім заднім числом розбиратись, а по чим же ж бетон був там отоді, 2 роки тому, да? Чи коректно замовляли його по тій ціні. Ну, будь-які аудитори потонуть потім в цих історіях. Тобто, знаєте, створили таку штучну таємницю, вона так розбухла до гіпертрофованих розмірів, а коли вже стало відкрито, вже просто ніхто не може на неї замахнутися. Ну, от, на жаль, скоріш за все, так і буде.
Я вам дуже дякую за ось таку розлогу інформацію. Дякую, що долучилися. З нами на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші».